Лукашенка в терміновому порядку доставили до центральної клінічної лікарні Москви після закритої зустрічі з Путіним. Там йому роблять переливання крові, стан його вважають критичним і нетранспортабельним, його перевозити не можна. А два дні тому на сайті футбольного клубу «Динамо Мінськ» з'явився некролог Лукашенко. Ну і чи живий Лукашенко, ви запитаєте? Я відверто скажу, не знаю. Але цю інформацію про те, що Лукашенка доставили до центральної клінічної лікарні Москви, повідомив у себе в Твіттер опозиціонер Валерій Цепкало. Два слова, хто такий Валерій Цепкало. Це колишній білоруський чиновник, який балотувався президентом у двадцятому році, створив там цілий рух. Потім він вимушений був звідти виїхати, а білоруський суд оголосив йому заочно вирок сімнадцять років ув'язнення. Ну, але він залишається активним в політичному житті і дещо знає. Так от, за його інформацією, яка потребує підтвердження, написав він. Наголошую, яка потребує підтвердження, бо достеменно невідомо. То нібито дійсно Лукашенко дуже стало зле, він зараз у лікарні, йому там щось переливають, йому допомагають і зараз його рятують для того, щоб не викликати підозру, що це, мовляв, зробив Путін. Ну і далі він пише про те, що звертається до західних партнерів своїх, аби ті організували вибори в Білорусі. Він вважає, що їх можна провести чесно, прозоро, хоча, як на мене, це повна маячня. Провести чесно і прозоро вибори в Білорусі, навіть при тому режимі, який там є, в принципі, нереально. Але чому з'явилася така інформація? Справа в тому, що ви пам'ятаєте, дев'ятого травня, коли Лукашенко був на параді, ну, він виглядав реально дуже хворо і тоді відлетів відразу до Мінська. Потім кілька днів не з'являвся в інформаційному просторі, а напередодні нового візиту до Москви на Євразійський економічний форум, який відбувався цими днями там, він зібрав своїх державних службовців, вставив їм наганяй, як завжди, і розказав, що він живий всіх живих, помирати не збирається, він захворів на аденовірус. Ну, у нього, мабуть, точно були рецидиви, і зараз нібито Цепкало пише, що рецидиви можуть бути, так стверджують лікарі. Але справа в тому, що ще за два дні до візиту Лукашенка до Москви з'явився коментар білоруських експертів, які, мабуть, обізнані із внутрішніми дворцовими білоруськими інтригами. Вони повідомили, що Лукашенко під шумок візиту до Москви хоче пройти обстеження. Ну, реально, у центральній клінічній лікарні Москви, направду, непогані лікарі, і вони дійсно можуть зробити там нормальне обстеження Лукашенко, а де йому лікуватися, як не у Путіна. Ну, звісно, що були і раніше такі цікаві прецеденти, інциденти, коли Лукашенко приїздив до Путіна, кілька днів його не було видно, він зникав, а потім знову з'являвся в Білорусі і говорив, що я живий, я вам ще тут всім набридну, так як він говорив і минулого разу. Тому зробити висновок конкретно про те, що Лукашенко зараз перебуває там при смерті або помирає, ну я не став би. Але що тоді за історія з некрологом, як скажете ви? Так, з'явився на сайті футбольного клубу «Динамо Мінськ» два дні тому некролог.
Він провисів там буквально пару годин, це такі були меми цікаві, можете знайти в інтернеті, їх подивитися, де вони там прощалися і жаліли, що Лукашенка немає і таке інше. Але потім ці фотографії зникли, а відповідальність за себе взяли якісь там кіберпартизани Білорусі. Сказали, що це ми зробили, і навіть рахунок один нуль, мовляв, вони цей, цей матч проти Лукашенка виграли. А «Динамо Мінськ» – це улюблений футбольний клуб Лукашенка, і так вони його потролили. Звісно, на даний момент Лукашенка живим і здоровим ніхто не бачив, ну принаймні останні два дні. Але якщо він перебуває в лікарні, то цілком природно, що його навряд чи хтось побачив. Але чи він помре, чи ні, поки що невідомо. Проблеми зі здоров'ям Лукашенка відзначають давно. Ну, дійсно, вік і нервова робота, вони потребують того, щоб він обстежувався постійно, ну і час від часу він буде випадати з поля зору, аби підлікуватися. Історія з його отруєнням, яку активно розганяли після дев'ятого травня, як на мене, мені так видається, абсолютно не має місця. Але всі розуміють, що Лукашенка треба змінювати. І чим далі, тим більше з'являється коментарів про те, що якщо будуть підстави, приводи, а вони такі нині створюються, то, до прикладу, полк Каліновського, який воює за Україну, в Україні він готовий туди зайти і навести там лад. Ну, до речі, сьогодні хтось знову, а мабуть, Руський добровольчий корпус і Легіон Свободи Росії з'явились на Брянщині, а там і до Білорусі не так далеко. Тому тут події так, звісно, можуть розвиватися, тим паче пару днів тому польський генерал, колишній міністр оборони Польщі, сказав, що він вважає, що на Білорусі готується військовий переворот. І я не виключаю, що таке може статися, але Путін буде цьому противитися. Бо Путіну Лукашенко дуже зручний. Я не випадково вам сказав, нагадав точніше історію з підписанням ядерного договору, договору про розміщення тактичної ядерної зброї. Путін дуже був задоволений, коли бачив Лукашенка. Лукашенко, ну, дуже зручний для Путіна, друзі. Ну, давайте ми врешті зрозуміємо, що ну, для чого міняти зараз Путіна Лукашенка, якщо в нього і так все непогано. Починати війну з території Білорусі, ну, я думаю, навіть і номенклатура Лукашенка не захоче, яка його підтримує. Їм воно не треба, вони будуть активно продовжувати його політику, політику Лукашенка. Звісно, сценарій виключати не можна ніяких. Тому подивимося, я можу й помилятися, але поки що мої прогнози саме такі. І да, до пізніше трошки Цепкало змінив свій твіт у Твіттері і написав, що зараз з'явиться ця інформація, точніше з'явилася, що виправдовують візит Лукашенка до Центральної клінічної лікарні нібито обстеженням. Але наголошую, інформація про обстеження з'явилась навіть на сайті «Голос Америки» ще три дні тому. Це я вам говорю абсолютно компетентно і відповідально. Хоча я вітаю бажання опозиції білоруській змінити Лукашенка, але треба міняти його не за кордоном Білорусі, а безпосередньо десь у Мінську. Буду вас обов'язково інформувати, що зі здоров'ям Лукашенка, якщо знатиму, звичайно. Тому з вас підписка, коментар, вподобайка, ну і поширення відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!